Вітаємо усіх уболівальників футзалу на черговому протистоянні 11-го туру Мастер Айт. Апелював Патько до рефері Андрія Наконечного, який знаходився поряд Козорема. Вихід 3 в 2. Потрібно зараз завдавати удару. Все контролював. Без Кузьменка. Ще раз нагадаю, N-iX проводить уже не перший поєдинок у цьому сезоні. Надійність від Володимира Заворухи була не до кінця. Вийдуть. Тедіков забирає на себе Тараса Мілянця. Буде розхитувати зараз суперника. Дудаш удара проти Хіто. От-от дізнаємось. Можна виконати удар цієї позиції Олегу Павлєву. Той знайшов Патька з носка. У дію гравці N-iX. Передача, гол 1-0! Заверуха забиває поміж ніг Дрозду. Виходить Avenga вперед на 13-й хвилині поєдинку. Асист. Олега Павлєва той буде розхитувати суперників. Тертишний та Патько. Стояв на ногах Орест Тертишний. Виконав передачу. Ось, знаєте, коли тільки но згадує прізвище Михайла, зараз після цієї атаки Олександр Дудаш та вільного Павлєва. Тертишний вау. До прикладу, Avenga. Ну тоді Avenga Юнайтед, Мадридський Реал. Така історія. На другий тайм, в якому Avenga 1-0 переграє N-iX. Влучний вистріл вдався на першу сходинку. Може здобути 28 набраних очок. Патько! Забивати потрібно! Пусті ворота, Орест! Віддавати на Михайла Лапшія. Його зрозуміти. Павлів. Чудовий прийом. Олег у дальній кут. Немає на трибунах. Переведення на Ореста Патька. Перед ним Дудаш. Буде розхитувати Андрія Забуряного. Олександр. Він не дивиться на м'яч, він дивиться на суперника. Патько! Забиває 2-0. Ось браво, Орест Патько. Робить. Влетів у суперника 17 номер команди N-iX. Дудаш віддав вперед, отримає зворотню передачу, стріляє у дальній кут. Ліворуч на Тертишного. Михайло Лапшій головою. Заверуха. На Ореста Патька можна виконати зараз належним чином цю передачу. Живан не встигає цього воротаря. Попереду Патько. Поставив спину. Дуже прекрасно зараз володіє своїм тілом, віддає передачу на дальній. Дацько, Андрій Забуряний та Володимир Живан. Передача на правий фланг. Є можливість продовжити атаку Козирема. Ось те, що треба, удар! Немає взяття воріт. Мав усі передумови Богдан Козирем. Дудаш лівою ногою віддає я розкішну передачу. 3-0. Лапшій забиває. Два асисти від Дудаша і знову ж таки стандарт став на годі. Відкривається 25-й номер, може стріляти, однак тут пусті ворота, Патько піде на дубль, удар! Є м'яч у воротах від стійки. 4-0, Орест Патько. Затамували ми трішки подих, відзначається у другому поєдинку.
Волощак. Та Мілянець, ну і Івасів допомогу приходить. Атака 3 в 2. Потрібно забивати у цьому епізоді. Мілянець стріляє по центру воріт. Дудаш. Скидка Патька головою. М'яч під контролем у Андрія Івасіва. Той пробиває під ближній кут. Тобто математичні шанси залишали би у клубів, аби позмагатися за золото. Тут помилка. Олександр Дедіко. Вихід 3 в 1. Волощак! Помиляє суть, адже якщо Нептун програє або ж грає нічию, відпускає Smart Rockstars у топ-6.